Хоч деякі люди і говорять, що в мене немає порядку, я прийшла наводити порядок у квітнику. Повиривала вже все те, що перецвіло, ось півники там, пообрізала піонію. Тут ось теж квіти сухі повиривала. І буде, в принципі, все. Єдине, що ще потрібно викопати хризантемки. На зиму я їх викопаю. Ну, правда, не знаю. Напишіть в коментарях, їх вже можна викопувати, чи ще нехай постоять, а тоді я їх викопаю і заберу десь в будинок, поки вони будуть цвісти. Ось якось так проходить сьогодні мій день.
Ексклюзив нашого квітника — це помідорчики, які на диво не померзли і. Смачно. А як вони тут посадилися?
А отак, насінинка десь упала, виріс, я його не виривала, там постійно полив. І тепер на городі помідорів нема, а тут ще є.
Беріть собі на замітку.